Ваші сирні тарілки, які ви будете скидати в коментарях, ми зможемо побачити, і ми виберемо найкращу сирну тарілку.
Ви виберете. Я не є спеціалістом сирних тарілок.
Добре, да. Добре, я виберу найкращу сирну тарілку. І та людина, яка отримує від нас найбільше, якби все правильно зробить, як я розповідала, отримує приз, сирний приз, де будуть сири точно з різної витримки.
Витримку.
Ну, я знаю точно, що там буде моцарелла, сир і буде сир від золотої лінії.
Так, ну і окреме питання, а коли найближчий буде World Cheese Awards відбудеться?
Найближче буде проходити цього року, як завжди, кожен рік. Ой, вибачте, подожди, ще раз.
Спочатку.
Да.
Оксанка, а ще повідом нашим глядачам, коли найближчий World Cheese Awards відбудеться і де?
Угу. Окей. В цьому році він буде проходити в Швейцарії, в місті Берн, і буде це відбуватися 13-14 листопада.
Дякую. Квадратик нажав ти на мою морду? Чи на Оксанкине лице?
Давай.
Друзі, квадратик нажав ти на мою морду? Чи на Оксанкине лице?
Давай.
Друзі, ви бачили два відео у нас на каналі з сирною експерткою Оксаною Черновою. Ми говорили про сирну тарілку, розповідали вам про основні проблеми, недоліки функціонування сирного ринку в Україні, про чизмонгерів, про те, як продавати, а не тільки виробляти якісь унікальні сири. Сьогодні ви почуєте особливу інформацію унікальну про те, чим конкурс ProCheese Award відрізняється від World Cheese Awards, тому що в 22-му році вже компанія Ardis мала привести до нас цей конкурс вперше в історії незалежної України. На жаль, війна підрубала наші плани, Оксана про це зараз вам розкаже.
Багато вже говорила.
Ну так, в чому різниця між ProCheese і World Cheese Award, щоб люди розуміли. От, а власне, нагадую, що 27-28 вересня відбудеться ця подія в сирному світі України. Пам'ятаєте, що це подія не тільки сирна, тому що ми говоримо про довіру, говоримо про екосистему, говоримо про всі молочні продукти. І, власне, кому з виробників можна довіряти, кому менше довіряти. Слово Оксані Чернові. От слухаю.
Перший етап – це створення національного сирного конкурсу, де буде збиратися сирна спільнота, яка існує в цій країні. Тобто від маленьких виробників до великих виробників, щоб на одній платформі могли презентувати свою продукцію і презентувати її різним експертам, різним суддям, бажано з різних країн. Чому я про це заявляю? Тому що насправді от ця історія залучення людей, я б так сказала, з різним смаковим кодом,
Угу.
Дає максимально об'єктивну оцінку.
Ну, інтегральну таку, узагальнюючу.
Так. Тому що і в міжнародному конкурсі світовому сирному залучають чому різні країни, різні сирних експертів з різних країн. Коли три людини з різним бекграундом, з різною історією, з різними звичками зустрічаються <laughs> за одним столом над одним сиром, вони його куштують, оцінюють згідно цим критеріям, які відбувається оцінка, і їх думки співпадають, то в цей момент, грубо говоря, народжується зірка, яка може потім підкорювати весь світ. Тому що, окей, ми можемо сказати, що ну, є сири, які специфічні тільки для той чи іншої країни.
Ну, в Скандинавії, наприклад, чи для Іспанії, абсолютно.
Ну, там, ну, історія з касу Марцу італійським, да, який там можна скуштувати, да, тільки
Я коштував, да. Личинки мух.
на цьому острові. Тобто, ну, або навіть, наприклад, історія з Кабралісом іспанським, вона ж теж різна. Те, що ми купуємо в супермаркеті зараз, можемо знайти Кабраліс, хоч.
Це дуже важливий момент. Що одне ми купуємо в супермаркетах, а інші продукти для вузької нішевої цільової аудиторії виробляє частина, власне, заводів, і загальний споживач він про це навіть не знає часто.
Так. Так, насправді Кабраліс взагалі на вигляд чорний. Просто чорний, <laughs> він, то, що ми бачимо, їх чистять, оцей сир, зчищають, і ми бачимо дуже-дуже гарну картинку. Насправді він досить живий і досить неймовірно гострий сир. І виглядає він для багатьох людей, да, <laughs> буде страшенною картинкою.
Чупакабра. Чупакабра.
І де він визріває, повністю в печерах з капаючою вологою, з навіть там ці павучками чи різними насікомими. Тобто це настільки природній сир, що не кожна людина буде готова його з'їсти.
Оксана, але ж все-таки найбільш болюче питання, і глядачі мені пишуть, і ти з цим, думаю, кожен день стикаєшся, а чому українські заводи, чому українське виробництво не надає споживачам якісь якісні, унікальні сири?
Мгм.
У мене є що на цю тему сказати, але я хочу тебе послухати, тому що у нас є ProCheese Awards.
Мгм.
Да, от зараз давай з нього почнемо.
Так. Мгм.
ProCheese Awards – це то-то, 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 і що воно дає, які можливості, які переваги, які медалі, до речі, ми ж казали про медальки, да? Які медальки нашим виробникам, яким виробникам, і там, де я вклиню вже, я буду мовчати, слухати, а на мій погляд, що воно може дати якраз промисловим лідерам нашим, які в дуже важкій ситуації, це окрема тема.
Мгм.
І так, ProCheese Awards, що воно дає, чого ви очікуєте в спільноті ProCheese і на які результати розраховуєте?
О, ну окей. ProCheese Awards – це, как би, як ми говорили, екосистемний проєкт. Це місце, де мають зібратися як великі, так і маленькі виробники і, звісно, споживачі. Це прямий контакт між споживачем і виробником. ProCheese Awards складається з двох конкурсів. Це, звісно, конкурс сиру, який буде оцінюватися, як я говорила, різними експертами з різних країн по стаціонарній системі оцінювання від зовнішнього вигляду до смаку.
По професійній системі.
Да, по професійній системі, так.
Давай, не будемо забивати.
Звісно, як для організаторів, це, звісно, у мене є там теж там якісь свої страхи, хотілося б, щоб було більше різноманіття, варіативність наших сирів. Але ми маємо бути відвертими, що буде, то буде. Я не знаю, які сири будуть подаватися. Головне те, що всі, хто прийдуть, вони зможуть побачити прозору картинку, в якому стані знаходиться наш сирний ринок, які сири виробляються. І, скоріш за все, буде, я так вважаю, розуміння, що деякі сири, можливо, би і не потрібно було би виробляти, або змінювати, починати рецептури, шукати щось цікаве більш для нашого споживача, бо наш споживач, насправді, моє спостереження, він стає з кожним роком більш вибагливішим до продукту. Те, що ми бачимо зараз у нас відбувається, величезні вітрини, як я називаю, багато жовтих плям, тобто одноманітного,
В Польщі це жовтий сир. Жовтий сир, жовті плями.
напівтвердого сиру, який, якщо запитати продавця, ніколи тобі не відповість, чим той чи інший відрізняється один від одного.
Але ж, Оксанка, ми з тобою обговорили тільки що, що провідний технолог, не називаю, нашого провідного виробника, на моє питання на вашому конкурсі всесвітньому, чим відрізняється твій сир один від одного, сказав закваскою, розумієш?
Угу.
Тобто, якщо не може виробник це пояснити, то було б дивно вимагати від чизмонгера чи сирного сомельє, щоб він це пояснив.
Угу.
Тобто сам виробник робить так звані ці масові сири, мас-маркет, і він їх продає, і оці дитячі спроби зробити там 100 кг чи тонну в місяць якогось витриманого сиру, вони втикаються, в принципі, в відсутність реклами, підтримки, яку, власне, і надаєш ProCheese, правильно, Award?
Мас-маркет. Угу. Ну, ми ж розуміємо, що це утопічна історія для тих виробників. Просто скільки сиру важко підрахувати, списується, утилізується, який не з'їдається у того однакового продукту.
Ну, практично нічого не списується, всі мають виробництво плавсирів.
<laughs> Ну, ні, я кажу, що його кінцева ціль доставити користь і насолодження споживачів, вона не втілюється.
Вот. Ну, слухай, один з синонімів сиру жовтого напівтвердого – це сир бутербродний, канапковий.
Да. Бутерброд.
Відповідно, там користь іде від хліба, масла і сиру, <laughs> розумієш?
Да, так ось, коли от це все виявляється, стає зрозумілим, що можливості для розвитку ми маємо, бо сиру багато, значить є молоко, є люди, які його можуть переробляти, це молоко, виготовляти сир, а от той зріст або процвітання в варіативності і смаковій цікавості немає.
Абсолютно згідно. Розумієте, завжди людина приходить в магазин і вона бачить, окей, найкращий сир навіть з медалькою, з World Cheese Awards, не знаю, там, з двома цілями.
Угу.
І бачить український, і бачить німецький аналог, який його придумали, які його народили і там десятки років ліють.
Угу.
І якщо він бачить, що наш український коштує дорожче, він буде його купувати? Ну, реальне питання.
Я згодна з тим, що мають бути програми, які по підтримці переробників 100%. І, звісно, і з ціною, і з усім іншим, але ще є важливий момент, що все ж таки ми маємо прийняти те, що нам не вистачає спеціалістів, да, наприклад, які би, можливо, не вистачає спеціалістів як афінерів, які можуть займатися дозріванням сирів. Наприклад, ми хочемо зробити класний той сир з блакитною пліснявою.
Угу.
Використовуючи, наприклад, молоко сіро-бурої породи, наприклад, української корів, да, але щоб воно там витримувалось в спеціальних афінажних кімнатах, десь, ну, там, в Закарпатті чи в Прикарпатті, ну, умовно, да, щоб це було створено дійсно природнє середовище для нормального дозрівання таких сирів.
Ну, там тунелі винні навіть є, да. Слухай, але ж от, якщо ми говоримо про сири з цвіллю, там пастореле. Пастореле, як мінімум, не поступалося жодному польському виробнику. І не поступається, я думаю, хоч там прикордонний регіон, там бомби падають, але все рівно, тобто, прекрасний виробник, візитівка України по сирам з білою цвіллю, напівпромислові.
Угу. Ну, да, Сумська область.
Тобто, умовно кажучи, вони дають великі обсяги.
Угу.
Не крафтовики, які дають там 10-100 кілограм, а вони, слухай, вони продавали, щоб ти розуміла, 15-20 тонн навіть, по-моєму, десь в такій кількості. Тобто для України це вже значна кількість.
До речі, свого часу ми привозили тоді ж, коли і Леся була на навчанні, коли ми привозили Монсе і да, відвідували і саме на Пасторель возили Лара Монсе, якби одного з найкращих афіньорів Франції.
Угу. А, Леся їздила до вас, так.
Він тоді і якби давав їм поради на базі їх виробництва, що краще там <laughs> покращити, будемо так говорити, да, покращити, да, щоб досягти якогось такого специфічного унікальності.
Ну, краще враг хорошого, да. Унікальності.
Але от, ну, унікальність ще ж полягає в тому, що які теж, як ти казав, закваски, да, використовувати.
Угу.
У нас які закваски всі збільшого?
Ну, у нас всі закваски світу доступні у нас. Що ти маєш на увазі?
А я маю на увазі наші українські.
У нас немає, ми тільки на імпортних заквасках працюємо. І це ситуація, і слава Богу. Тому що це ноу-хау.
Ну, це для великого виробництва так. А якщо ми говоримо про унікальний продукт, про продукт, який ми маємо створити з автентикою нашої країни, то це має бути закваска українська. Тобто,
Ні, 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 ні.
я тобі серйозно кажу, да, тому що всі PDO сири використовують закваски.
Угу. Я зрозумів, що це вимога.
Ну, якщо би дойти до от тої якоїсь особливості про закваски, давай, і що ми мир, дружба, жвачка.
Я тебе почув. Про закваски швидко дуже. Так. Значить, по закваскам пані Оксана вірить в те, що будуть колись українські закваски, вони будуть робити автентичними, більш автентичними наші сири. Я в це не вірю за мого життя. Найближчі десятки років це неможливо, на мій погляд. Але пані Оксанка, вона оптимістка, і побачимо наші прогнози, як вони збудуться. Але найважливіше питання будь-якої діяльності економічної – це продажі. Є продажі, є бізнес. Немає продажів, немає бізнесу. Відповідно, вся ця ваша титанічна праця на благо українського народу, українського споживача, вона має призвести до того, що ці сири, які ви знаходите, висуваєте, просуваєте, вони мають продаватися. Оксана, два слова. Є якісь хоч успіхи, чи хоча б перспектива цих успіхів з продажами? Два моменти. Продажі на експорт, ну, раз приїжджають до нас іноземці, і друге в Україні.
Угу.
Що нам робити? От є два підходи, скільки раз ми говорили, я відстоюю абсолютно чітко, Іра Дем'янюк, до речі, мене підтримує, дякую їй. Повинні бути об'єднання. Одні люди виробляють, інші продають.
Так.
Швейцарський досвід, до речі, ви ж знаєте прекрасно.
Там розділення обов'язків, чітке.
Абсолютно, там взагалі люди варять сир, наприклад, ті, що мають корів, афінують другі, продають треті.
Так, Боже, оце золоте правило, яке вже стільки багато років.
І ця...
Я б теж <laughs> давно.
Яким, ну, це дурний, яким дурачком треба бути, якщо люди це відкидають.
Да,
Тобто є світовий досвід. Не треба там колесо заново винаходити.
ну, фермер, сировар, афіньор, продавець.
Абсолютно. Мало того, це... А ми ж менеджери, знаєш як це? Декомпозиція бізнес-процесів. Нас цьому вчать. От MBA – декомпозиція бізнес-процесів.
Угу.
Ці люди спеціалізуються на тваринництві і на якісній сировині.
Так.
Можна їх навчити робити заготовки. Як роблять швейцарці? Об'їжджає технолог, наприклад. Тобто у нас таких технологів є. Он Леся Поліщук приїде, зварить. Які проблеми? Далі афінаж другим людям. У нас так, до речі, працювала, наприклад, в радянські часи, навіть в радянські, Хмельницька маслосирбаза. Тобто були заводи, які варили заготовки і потім відправляли на обласний центр на цю маслосирбазу, і там афінаж, власне, робили.
Нема проблеми це відновити. Якщо людина добре афінує сир, вона про корову забуде чи про козу. Кожен займається своїм, кожен має бути фахівцем і професіоналом. Оксана, я все сказав, а ти?
Ні, 100% я з цим погоджуюсь.
Але не забудь потім, і потім про продажі. <laughs>
<laughs> Нагадаєш, якщо забуду про продажі, тому що дійсно на кожному етапі має бути повністю контрольований процес.
Давай.
Да?
Господар процесу.
Да, господар процесу. По-друге, молоко, як нестабільна, будемо так казати, сировина, вона має постійно, за ним має постійний догляд.
По року, наприклад, сезонно.
Да? І, звісно, за цим продуктом, за виробництвом, рецептура іноді може коливатися. Всі ми це розуміємо, десь якісь там коливання жирності, хоча є там, ну окей, це, да, так.
Білку, жирності, лактози, все коливається.
Тут багато праці сировару. А далі афінаж, неймовірна взагалі історія зовсім інша, де постійний догляд.
Ну, для тривалого визрівання або для ферментованих.
Да. Так. Ну і далі продажі. Людина, яка має, наприклад, розповсюджувати сири в той же самій Швейцарії, у Франції, є дистриб'юційні компанії, які займаються розповсюдженням. Чому ми знаємо всі про французькі сири? Тому що французи свої сири, виробники самі віддали на дистриб'юцію, і ці дистриб'ютори пішли далі по всіх країнах розповсюджувати, займатися логістикою
Оксана, я не можу не зупинитися. І ще раз, історія успіху сирних країн – це історія успіху їх логістики і продажів.
країн
Не буває чудес.
100%.
Ви вирішуєте, як ви будете доставляти свій продукт, як він буде себе вести в торгівлі. От дорблю, наприклад, да? Це ж просто сир, який дуже, скажімо так, невибагливий у зберіганні. Набагато менш вибагливий, ніж рокфор, менше ферментується. Завжди його тримаєте, цей трикутничок там десь в холодильнику, і на сирний соус пішло. Якщо ви не розумієте, як ваш продукт буде продаватися, ну слухайте, ну не займайтеся цим, віддайте спеціалістам. Є чизмонгери, є сирні компанії. Ну, я рекомендую вам компанію Ардіс, да? А чому ні? Ну,
І ще далі, а потім вже логістика, дистриб'юція. Приходимо ми куди? На полицю.
торговий зал. Торговий зал на полицю.
Да, на полицю. На полиці у нас скільки? 20 метрів вітріна. Зараз є, якби про жовті плями ми казали. Хочемо додати якихось специфічних сирів. Що відбувається? Чому у нас їх немає? Тому що, грубо говоря, немає людей, які знають, що потрібно і як потрібно за цим сиром піклуватися, що потрібно робити впродовж його перебування на вітрині. Впродовж його перебування на вітрині ми розуміємо, що процес ферментації не завершується. Він іде і далі. Тобто сир живе.
Потім він помирає успішно, або щось там трапляється, якісь там з'являється якась крапочка цвілі, тут зразу все, типа, да, не, да, неправильно, да, все, ми його там списується, його не можна їсти, тобто людина не розуміє, що відбувається.
Неправильної цілі, небажаної.
Тобто нам потрібні компетентні кадри, які чизмонгері, да, будуть знати, що з цим робити.
Ну, мені так, чесно, сирний сомельє набагато більше подобається.
Ну,
Але чизмонгер то чизмонгер. І все-таки ключове продажі. Оксана, коли в результаті всієї вашої діяльності ми побачимо продажі українських сирів, нехай точкові, нехай по 100 кілограм, чого нам не вистачає?
продаж. Угу.
От на експорт і всередині країни. Раз, два, три. От можна?
<laughs> Перше, всередині країни нам потрібно міняти ментальність маленьких виробників десь, чесно кажу.
Тобто, то, що ми казали, об'єднувати.
Так. Об'єднувати, щоб кожен з них розумів, який саме сир він хоче виробляти. Не 25 різновидів, як, не знаю, фарб на картині, а над яким сиром він має працювати.
Але ж менеджмент каже інакше. Тобто, якщо би була, дивіться, структура, яка втягує все, яка знає, як тобто, найважливіша людина, на жаль, або, ну, на щастя, та, яка вміє продавати.
Да, так.
Це саме ця людина повинна приїхати до крафтовика номер один і сказати, ти робиш, який в тебе сир найкраще виходить, оцей, от його робиш.
Ну, так. Оцей так, його роби, да.
А до цього, а в тебе такий, оцей робиш. І тоді, увага, під одною торговою маркою, під просуванням від нашого каналу «Сир назавжди», від ProCheese спільноти, від всіх зацікавлених осіб, які хочуть розвивати культуру споживання сиру, і, слухай, і, можливо, відкрити крамнички.
Оцей роби.
Нехай це буде одна крамничка, якась сигнальна, перша в Києві.
Так.
Але, слухай, як наш цей, що за все платить? Він готовий на першу крамничку?
100%.
Бо я до нього зразу айтішник.
Ваші сирні тарілки, які ви будете скидати в коментарях, ми зможемо побачити, і ми виберемо найкращу сирну тарілку.
Ви виберете. Я не є спеціалістом сирних тарілок.
Добре, да. <laughs> Добре, я виберу найкращу сирну тарілку. І та людина, яка отримує від нас найбільше, якби все правильно зробить, як я розповідала, отримує приз, сирний приз, де будуть сири точно з різної витримки.
Витримку.
Ну, я знаю точно, що там буде моцарелла сир і буде сир від золотої лінії.